Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок на моєму каналі. Всі посилочки на каналі — це посилочки з маркетплейсу AliExpress. Деякі куплені за монети, з урахуванням монет, декотрі куплені з урахуванням промокодів, купонів. Також різних бонусів з ігор. Дана посилка обійшлася мені в 470, як я не помиляюся, гривень. Ну, скріншот буде. Це є, як то кажуть, Lucky Pack, Lucky Box, як то називають. Сюрприз пакунок. Це у мене вже було таких дві посилочки, навіть три, від фірми Bona. Тут <clears throat> прикол в тому, що ви собі вибираєте лише розмір взуття. А яке взуття до вас прийде, це є рандом. Яку схочуть, таке й покладуть. Так. Ось такий трек номер для продавця. Дана покупка куплялася в останній день розпродажу день народження AliExpress. Так, може звідси починати. Так. Що нам прислали? Йдемо дивитися. Цікаво, капець. Так. У пакунку більше нічого нема. Так. Ось такий. Так. Далі. Я їх просив, ну я і в попередньому відео казав, треба писати їм і при покупці треба писати продавцю, аби положили ортопедичні устілки. І як напишеш, вони поставлять, як не напишеш, не поставлять. Це є як подарок від фірми Bona. Ось так. Ну, я вже давно це знаю. Я вже 2 роки тому першу обув від Bona купляв. <clears throat> Дивився десь розпакування і там казали, що треба просити.
Ну, якщо не забуваю, то все пишу. А так, останні два лакі-бокси, це і попередні, то вже приходили з устілками. Перший був до жіночих капців, кросовок, а це вже прийшло до чоловічих. 42 розмір. Так, дивимося, що нам прийшло. Ну, чесно, ось такий боно. Чесно, я таку обув не люблю. Ось такий типу мешти, типу кросовки. Хто знає, хай напише, як воно правильно називається. Ось такі. Треба буде подивитися, що вони коштують на магазині без сюрприз боксу. Сподівався, що прийдуть звичайні кросовки, могли бути навіть літні. <clears throat> Вибачаюсь, трохи прихворів. Ну, то більш під класичні, під як мешти. Типу того. Ну, запаху такого, як нема хімії. Все проклеєно, тут до якості виробу не можна придертися. Але даний девайс, кажу, дані кросовки, дана обув, як на мене, може і прикольно, але я люблю більш звичайні кросовки. Але теж прикольні, теж мають місце бути. Дана моделька. Так що при поступленні нових посилок продовжимо відео. Так, продовжуємо розпакування. Ще прийшло декілька посилок у цій розпаковці. Зараз під час розпакування йде розпродаж. Але, як на мене, розпродаж нормальний, якщо ви купуєте телефони або ще щось, є промокоди, є все нормально. А на дрібне, ну не знаю, у мене і в багатьох не працюють розділ монети. Неадекватно працює, взагалі. В цьому розділі нема що купляти. <clears throat> Можна ще шукати у суперпропозиціях, але монети не працюють, так що буду чекати для закупок Коли налагодять цей розділ. Адже кажуть, що на айфонах, на iOS все нормально працює, а на Android, ну, хто заходив, хто знає, хто купує, то самі бачите цю проблему. Так, розпочинаємо розпакування посилок. <clears throat> Вибачаюся за голос. Ангіна. Так що <clears throat> постараюся швидко розпакувати і показати вам, що приїхало. Всі посилання будуть в описі на дані товари. Переважно всі куплялися застосуванням монет. Так, починаємо з першої. <clears throat> Ось такий трек номер. Так. Такий ключик. Так. Ось такі. То є гріпси. Гріпси для велосипеда. Ну, хто не знає, що таке гріпси, це є ручки. Ручки на велосипед. Одна і друга. Ось так запихаєте, закручуєте. Тоді запихаєте вже у цей. Ну, в руль, в трубку оцього. Логотип. Так, ось такі гріпси. У мене були іншої фірми, але вже все пороздвоювалися. Коротше, негарно. Так. Посилання на продавця буде. Кому потрібен такий товар, він значно дешевший в Китаї, ніж у нас. Ну і чекайте, коли буде розділ монети працювати, можна буде за гарну ціну купити. Ось така фірма. Гріпси. Так. <clears throat> Продовжуємо. Так, ось такий трек номер.
Це прийшла сітка на огірки. Нейлонова сітка, не пластикова, як є продаються, а нейлонова. Має 1,80 м на 5. 1,80 м висота, 5 довжина. Ось така сіточка. Ось тут навіть указано 5 на 1,80 м. Це на огірки, на різні ще, бачите, як намальовано. На різні ще рослини. Так. Так, що будемо на ній зависати? Подивимося друга. Друга має бути така сама. Ну, розкривати я їх не буду. Потім складу так. Так. Ось така сітка, звичайна сітка на огірки. У нас вони продаються, але з монетами можна, якщо будуть нормально працювати, досить дешево купити, набагато дешевше. Набагато дешевше, ніж у нас. Так. Ось такий трек номер. Ще одна посилочка. І не буду вас мучити своїм голосом. Раз. Так. Тут дві посилки. Щось думав, що три, але дві. Такий трек номер. От для продавця. Так. Ось так. Це нашийник для собак. Від кліщів, від всякої ненависті. Ось так. Ось такі алюмінієві баночці приходить. Ну, можна дешевше брати без баночки. Ну, але баночку можна потім на щось інше. Для рибалки багато для чого. Для грузил, для гачків підійде. Ось такі. Посилання буде в описі. Якщо накину на собаку і буде ефект, то вам напишу, чи воно вартує, чи ні.
Так. Але не обіцяю, бо почуваюся не дуже. Ось такий трек номер. Тут теж акуратно треба. Теж мене попросили замовити сітку. 2 на 15. Вічко 3 сантиметри. Це теж садова сітка. Садова сітка, як позиціонується у продавця. Так що, ну, ця розпаковка більше для городу, для такого. Ось такі вічка. Ось така нейлонова сітка. Розпаковувати не буду. Вона висоту має <clears throat> 2 метри, а довжину 15 метрів. Посилання на продавця буде в описі до даного відео. Так що всім це дякую за увагу, що передивилися це відео. Хто підписався, дуже щиро вдячний. Хто послав, ставив лайк, теж вдячний. Так що всім мирного неба. Будемо продовжувати зйомки, при нові будуть ще відео. Як Бог поможе, багато що їде. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!